Продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – засідання міністрів оборони України та НАТО у Брюсселі, спільні загрози, спільні відповіді. До слова запрошується заступник міністра оборони України з європейської інтеграції Ігор Долгов. Пане Ігоре, прошу.
Добрий день, шановні пані і панове. Я хотів поділитися враженнями і висновками за підсумками засідання Комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони, але, як ви пам'ятаєте, це засідання відбулося двадцять п'ятого червня, сьогодні дев'яте липня. Чому була така пауза? Я поясню мої наміри і сподіваюся, що ви правильно це зрозумієте. По-перше, дев'яте липня – це особливий день в історії відносин України і НАТО. вісімнадцять років тому було підписано Хартію про особливе партнерство між Україною та Організацією Північно-Атлантичного договору. По-друге, я хотів також показати вам, що за ті два тижні, які минули з дня засідання комісії, кожного дня Міністерство оборони, міністр оборони України особисто вже почали працювати над тим, щоб ті рішення, які були прийняті в Брюсселі, імплементувалися в життя. Темою сьогоднішнього нашого брифінгу я позначив спільні виклики, спільні відповіді. І дійсно, та ситуація, в яку через збройну агресію Російської Федерації опинилася Україна, це є виклик не тільки, не тільки нашій незалежності, не тільки суверенітету України, але і це є виклик всьому світовому порядку безпеки. Отже, всі країни в тій чи іншій мірі реагували на нові загрози і нові виклики, але очевидно, що на першому рубежі є Україна, є наші бійці, які в АТО із зброєю в руках захищають нашу територіальну цілісність. Чому спільні виклики? Тому що світ має реагувати адекватно на те, що сталося. І ця реакція вже відбувається. Я хочу, щоб потім перейти до деталей, послатися на ті рішення і ті кроки, які зробила НАТО як організація з свого боку у відповідь на агресію Росії. Як ви знаєте, перші рішення були прийняті, політичні рішення на саміті НАТО в Уельсі, і їх втілення в життя не було відкладено на якісь подальші періоди. Зокрема, НАТО посилює сили швидкого реагування. Замість тринадцяти тисяч боєздатних сил цю кількість буде доведено до сорока тисяч. По-друге, НАТО прийняло рішення посилити свій східний фланг, а також безпеку в акваторії Чорного моря, оскільки після окупації Криму спроможності країн НАТО і України були суттєво підірвані внаслідок агресії. Створено шість багатонаціональних командувань в країнах Балтії, в Польщі, Румунії, Румунії та Болгарії. І ці процеси будуть продовжуватись. А також на саміті НАТО в Варшаві, який відбудеться в наступному році, буде переглянуто концептуальні документи НАТО щодо нової безпекової ситуації, яка склалася. З точки зору НАТО, агресивні дії Росії з самого початку кваліфікувалися саме як агресія і ніяк інакше. Тому засідання Комісії України-НАТО на рівні міністрів оборони для НАТО стало черговою можливістю підтвердити солідарність Альянсу з Україною, з українським народом. У своєму листі генеральний секретар НАТО, запрошуючи міністра оборони України Степана Полторака відвідати це засідання і виступити на засіданні Комісії України-НАТО, наголошував, що для НАТО також важливий досвід України, який українські збройні сили та безпекові структури набули і продовжують набувати під час протидії агресії і проведення операції, антитерористичної операції. НАТО також цікавило, наскільки ефективною є підтримка з боку Альянсу, яким чином вона використовується і які очікування Україна покладає на країни-члени НАТО в подальшому. Отже, на засіданні міністр оборони України детально ознайомив своїх колег, міністрів оборони країн НАТО, з перебігом антитерористичної операції, зосередившись на тому, що, попри мінські домовленості, загроза не зникла. Нам вдалося зупинити агресора, проте Крим залишається окупованим, проте в східних регіонах України продовжуються, попри припинення вогню, обстріли позицій українських сил, а також страждає цивільне населення. Ці факти відомі, безумовно, в НАТО, і більше того, НАТО в черговий раз підтвердило, що продовжується концентрація російської техніки біля кордону України, а також продовжується перетин, нелегальний перетин кордону України технікою, фінансовими та матеріальними ресурсами з боку Російської Федерації в Україну. Яку відповідь може дати на це Альянс? Ця відповідь складається з двох частин.
Перша – це задоволення негайних потреб України, тобто те, що треба зараз негайно для наших підрозділів в АТО, для того, щоб врятувати життя наших військових, для того, щоб допомогти українському суспільству, суспільству вистояти в цій протидії. І друга – це більш перспективна задача, яка полягає в тому, що, як засвідчили події початку, з початку агресії, оборонний і безпековий сектор України потребує докорінної перебудови. Саме для цього була розроблена, розглянута на Раді національної безпеки, оборони, безпеки та оборони України, а потім затверджена і введена в дію президентом України Петром Порошенком Стратегія національної безпеки. Це є базовий документ, який визначає всі подальші кроки, які мають бути здійснені в українському оборонному середовищі і безпековому середовищі, з тим, щоб не тільки вистояти у цій війні, але, реформувавши наш безпековий сектор, підготуватися до повноцінного вступу України в НАТО. Президент чітко сформулював цю задачу, і міністр оборони України підтвердив ще раз на засіданні КУН в Брюсселі, що всі дії і всі подальші кроки, які будуть, які робляться і будуть робитись зараз в оборонному секторі України, мають одну мету – підготувати наші Збройні сили і наш оборонний сектор до максимальної сумісності з НАТО та повністю перейти на стандарти НАТО, щоб діяти на тих же принципах, яких діють і комплектуються Збройні сили країн-членів НАТО. І е, на початку вступного свого слова я сказав про те, що хотів показати, як ми це робимо протягом двох тижнів, які минули з часу проведення засідання Комісії України-НАТО. Так от, е, кілька лише прикладів. Вже наступного дня після засідання міністр оборони Канади відвідав Україну. Він був з візитом в Києві, він відвідав центр наш у Львівській області, там, де канадійські військові фахівці будуть продовжувати тренування українських підрозділів. Очевидно, ви знаєте, що Велика Британія також на цьому заході підтвердила намір збільшити вдвічі кошти, спрямовані на допомогу розбудові Збройних сил України. Це також головним чином тренування. Я б хотів окремо наголосити, що це означає. Що кожен такий тренер чи інструктор, він готує українських бійців вже відповідно до тих стандартів, цілей і принципів, на яких діють армії країн-членів НАТО. Отже, ми говоримо не далекі перспективи, а ми це робимо вже зараз.
Інший приклад. Сьогодні, от щойно перед зустріччю з вами, я приймав в Міністерстві оборони посла Королівства Швеція в Україні. Йдеться про те, що вже у вересні розпочнуться е, тренування, шведські інструктори будуть готувати українських військовослужбовців з питань невідкладної медичної допомоги на полі бою. Це те, що також відповідає стандартам НАТО. Більше того, уряд Швеції прийняв рішення цю програму проводити в декілька етапів і одночасно передати українським інструкторам, бо будуть готуватись інструктори, аптечки невідкладної допомоги, які також відповідають стандартам НАТО і будуть застосовуватися в подальшому. Ми говоримо про те, що нашим стратегічним партнером продовжують залишатися Сполучені Штати Америки. І е, за ці два тижні, які минули з дня проведення засідання комісії, Україну відвідало кілька американських високих делегацій, які також працювали над практичними аспектами допомоги Україні, в тому числі і в плані бойової підготовки, в плані надання матеріально-технічної допомоги, а також в плані опрацювання проєктів, які мали б бути затверджені на наступний фінансовий рік в Сполучених Штатах Америки. Є підстави сподіватися, що ця допомога буде збільшуватись. Відповідно, головним завданням для нас в Міністерстві оборони зараз є ефективне використання цієї допомоги з тим, щоб максимально використати її з метою підвищення боєготовності та сумісності українських підрозділів до стандартів НАТО. Те ж саме стосується інших проєктів, які продовжують втілюватися. Я наведу ще один приклад, хіба що це теж було помічено в українському медіапросторі, в українському суспільстві. За оці останній період Верховна Рада України ратифікувала два міжнародні документи, які дають можливість нам перевести деякі проекти співпраці з НАТО в практичну площину. Йдеться про угоду і про меморандум, що відкривають шлях до імплементації програм за трастовими фондами з логістики та так званий трастовий фонд Сі чотири – командування, контроль, управління та кібербезпека. Отже, всі ці дії спрямовані до одного – модернізувати Збройні Сили України та оборонний сектор. Ще одна подія відбулася сьогодні в Національному військовому інституті. Там було публічне обговорення ще двох концептуальних документів, які необхідні для того, щоб наші реформи були ефективними і консолідованими. Це воєнна доктрина та концепція розвитку сектору оборони.
Ці документи визначають шляхи зміцнення оборонного сектору на подальшу перспективу, а також визначають роль і місце кожного з силових відомств України в цій важливій і великій справі. Таким чином, якщо підсумувати, я б хотів привернути вашу увагу до того, що реформи – це не один день, але це і не колись, там, потім. Реформи – це те, що відбувається зараз і на всіх конкретних точках, де у нас проводяться підготовка бійців, бойове злагодження, де готуються концептуальні документи, де розробляються нові стандарти, в тому числі і стандарти, які стосуються соціального захисту. Хотів би також привернути вашу увагу до цієї важливої сфери діяльності Міністерства оборони – нормотворчість щодо соціального захисту учасників АТО, членів сімей тих, хто загинув, окрема програма підтримки дітей, які втратили батьків і так далі. Це ціла низка заходів, які зараз вже виконуються Міністерством оборони. Я е, міг би продовжувати далі, е, але разом з тим хочу залишити час на е, питання, можливі питання і е, відповіді. Е, закінчу, е, мабуть, тим, що, е, що наступне. Наступне серед великих подій – це буде проведення багатонаціональних навчань, які називаються Cyber Guardian або Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять. Вони знову будуть проходити на Яворівському полігоні. Прошу звернути уваги, увагу на цифри. З українського боку буде приймати участь вісімсот військовослужбовців. Приблизно така ж кількість учасників навчань буде і від інших країн. Найбільша кількість військових буде е, брати участь у навчаннях із Сполучених Штатів Америки, але також є у складі бойових підрозділів Великобританія, Польща, Румунія, Болгарія, Грузія, Литва. Це, знову ж таки, крок для того, щоб посилити взаємосумісність і відпрацювати взаємодію між українськими збройними силами та підрозділами інших країн. Будуть також на цих навчаннях спостерігачі, як завжди, ми всіх запрошуємо, ми відкриті до цього. І е, сподіваюся, що цей захід буде корисним як для Збройних сил України, так і для учасників з інших держав, які прибудуть на ці навчання. Дозвольте на цьому завершити, і я готовий до ваших питань. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Колеги, якщо є питання, будь ласка, прошу, представляйтесь.
Добрий день, Діана Караульна, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, коли будуть ці багатонавчальні, ну, от ви кажете, вісімсот чоловік буде українських військовослужбовців навчатися, коли саме?
Це буде двадцятого липня. З двадцятого по тридцять перше липня цього року пройдуть навчання на Яворові.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень, очевидно, немає.
Останнє, якщо можна, я забув згадати, але це теж важливо.
Звісно.
Саме під час засідання Комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони було офіційно оголошено про започаткування ще одного додаткового трастового фонду, який пов'язаний з гуманітарним розмінуванням. Ви знаєте, що це велика проблема вже зараз, і в подальшому ця проблема залишатиметься. Тим більше, що, наприклад, служба з надзвичайних ситуацій і її обласні підрозділи в Донецькій і в Луганській області були майже повністю роз, розграблені бойовиками. Тому ці спроможності треба відновити і треба цю роботу починати невідкладно. Один приклад наведу. <clears throat> Як відомо, і це підтверджено місією О Б С Є, спостережною місією О Б С Є, бойовики вийшли з населеного пункту Широкине. Так от, що вони там залишили? Там було більше тисячі мирних жителів. Зараз нуль. Нуль. Жодного цивільного нема в цьому населеному пункті. Знищено до вісімдесяти відсотків житлових приміщень. І величезна кількість нерозірваних снарядів та мін, які треба комусь збирати. От це ті заходи, які треба робити негайно. Бо без розмінування населення, цивільні люди просто не, не зможуть туди повернутися. Це є небезпечним. Отже, будемо сподіватися, що наші спроможності в цій галузі будуть посилені за рахунок взаємодії з НАТО. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Український кризовий медіа-центр буде радий вас бачити з прес-брифінгами на регулярній основі. Дякую вам ще раз. На цьому робочий день завершено. Колеги, розклад на завтра з'явиться ближче до сьомої вечора. Будь ласка, слідкуйте за оновленнями. Дякую.
Що саме було домовлено на цій зустрічі? Те, що